Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка про вокзал, що не стояв на місці. Жив на світі король, звали його Семюел. Якось він сидів на троні й думав, добре було б поїхати на поїзді до бабусі в гості. Він попрощався з королевою і вирушив у дорогу. Доїхав до вокзалу Ватерлоо, піднявся на ескалаторі на платформу та раптом почув, як вокзал говорить сам до себе: «Піду-но я вип'ю чаю». І тільки-но король Семюел хотів зробити крок на платформу, як вокзалу й слід прохолов. «От невдача!» – вигукнув король. «Чого доброго, я спізнюся на поїзд і бабуся на мене розсердиться». «Негайно повернися!» – крикнув він вокзалу, але вокзал і не подумав. «Спочатку вип'ю чаю, тоді повернуся», – відповів він. Напившись чаю, вокзал повернувся, і король Семюел сів у поїзд. Нарешті поїхали. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Незабаром вони побачили корову, яка паслася біля самої колії. Поїзд зупинився. «Чи вірно ми їдемо до бабусиного дому?» – запитав машиніст. «Вірно», – відповіла корова. «А можна й мені з вами?» «Звичайно», – сказав машиніст, – «стрибай мерщій». Селлі, так звали корову, стрибнула на відкриту платформу, і всі поїхали далі. Проїхали зовсім трошки, як раптом ззаду почулось якесь пихкання й торохтіння. Озирнулися і бачать, це вокзал Ватерлоо наздоганяє їх з усієї сили. «Можна й мені з вами?» – крикнув вокзал. «Давай», – відповів король Семюел.
Поїхали далі всі разом і незабаром приїхали до бабусиного дому. Бабуся здивувалася, побачивши таку велику компанію. Машиніст поїзда, Селлі, король Семюел і нарешті сам вокзал Ватерлоо. Але вона була дуже рада гостям і напоїла всіх чаєм. Після чаю король Семюел сказав: «Час вертатися, до п'ятої години я маю бути на вокзалі Ватерлоо». «Але ж вокзал Ватерлоо тут, – сказала бабуся, – і тобі нема куди поспішати». Справді, зрадів король, отже, можна не поспішати, вип'ємо ще по чашці. Бабуся заварила свіжого чаю, а після чаю вони до п'ятої спокійно грали. Потім попрощалися з бабусею і одразу ж опинилися на вокзалі Ватерлоо, звідки поїхали, туди й приїхали. Крім Селі, звичайно, щоб потрапити додому, їй довелося сісти на зворотній поїзд. «Радий був з вами познайомитися», – сказав король вокзалу Ватерлоо, коли вони попрощалися. «До побачення! На мене чекає королева. Неодмінно приходьте до нас у гості». Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець. На добраніч, малята!